Привіт, привіт, народ! перше червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. То Маркіян, то не Маркіян. Е, скажете, що ти робиш в неділю на полі? Що я роблю? Сію сою! Сієм сою з Денисом. Сієм сою, що зробиш? Погода, е, погода, ну не знаю, агрофірми то вже обсіялися давним-давно, а ми вибираємо погоду, вибираємо температуру, е, дощі нас періщать. Оце сьогодні не було дощу. Вчора ніби не було дощу. Вчора зранку був дощ. Да, вчора зранку був дощ. Ну, значить, взагалі на сьогодні посівна ідеальна. Тепло. Десь так е, градусів двадцять-двадцять п'ять тепла, е, волога земля, ну просто красота, ідеально. Ну, але яке ж посівна без поломок? То як весілля без горілки, таке можливе, але та, то, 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 така штука буде зовсім невесела. От, ну, обсіялися б ми, обсіялися, поїхали додому, то все. Або так само весілля без горілки. Ну, посиділи. <laughs> Я не уявляю, правда, весілля без горілки. Ну, а от е, посівну без поломок, звичайно, уявляю. О, так от, маємо вже поломочку серйозну. А поломочка в нас вон того. Бачите? А ну, Деня, покрути рулем. Бачите? Воно все. Все фа-фа-фа-фа тут сталося. Коротше, з клапана дозатора рульового погнало масло. Е, ну, штуцер. Ми попробували дотягнути, стало гнати ще більше. І так у нас є вибір. Або ми піднімаємо сівалку і пендуємо додому, а завтра передають сильний дощ, а далі хто його знає ще як з погодою. Коротше, ми вибрали або другий варіант. Подзвонили до Маркіяна, Маркіян нам має привезти масло літрів з десять, і будемо масло доливати, будемо сіяти. Оця ділянка два гектари, це наш більший пай в плоскому. Пасовище вже засіяли. Ну і тут вже більше половини теж засіяли. Ще є в нас на Снігуровеччині два куски. Дай Бог, дай Бог, щоб... Ну, рішили так, що будемо доливати масло і помаленьку сіяти. Оце зараз замітили ми, це вже на тій утечці ми робимо скільки? З годину. Робить. То, то не Маркіян поїхав, що таке? Що?
Та ні, там не їхав.
Та ні. Хіба хуйньою страдає, може спросоння не почув. Ой, вибачте. Забув, що відео включене. Маркіяна масло везе, вон там вдалині два мотоциклісти. Що то вони таке роблять? Вони десь розвернулися.
А я що робив, да?
О, мотоцикла поставив, йде. Куди йде, хто йде? Ні, то певне не наш. Просто думаємо, що може Маркіян. Дзвонили до Маркіяна, він десь спросоння, певне десь цілу ніч на вечорницях був. То може він недобре зрозумів, куди везти нам масло. А там он там у нас другий пай, маленький пасовище. Хтось там окрутиться на горизонті. Але того пая звідси було б не видно. То дорога до пая. Добре, народ, бувайте здорові, ми будемо сіяти, поки масло є. А кончиться масло в гідравліці, просто прийдеться зупинитися, бо тоді не буде слухатися ні руль, ні гідравліка не буде піднімати сівалку. Але то все чепуха, головне, що пригода, пригода, йо, пригода, що? А, <laughs> Деня каже, контент, ей, який, от, дівчата, бачите, ото буде зять.
Контент, кажу.
Я вам скажу, ото мій самий менший, но він саме вмів і саме лучше вміє шаритися. Ото знаєте, на що та шуба на сівалці лежить? Ніхто не вгадає для чого. Він умудряється поспати на сівалці. <laughs> Ну, він там трошки спить, <laughs> коротше, кажу, на що ти її береш? А я буду лежати на сівалці. Що, що каже, тобі все... Каже, тато, тобі яка різниця, чи я буду лежати, чи я буду сидіти? Ну, кажу, мені головне, щоб сівалка сіяла, щоб не було пропусків. А то вже потім, місяців через два ми побачимо, <laughs> я, що вилежав Денис на сівалці, да? <laughs> Ой, але то все чепуха. Я тим сильно не зациклююся, не заморачуюся. Я взагалі до обробітку землі ставлюся як до хобі. Знаєте так, на розслабоні. Все, народ, бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою, вітер задуває, не знаю, що вам там буде чути. Мікрофони ми не брали, бо в пилюці мікрофони зачовпуться. І кандри. Все, бувайте. Сідаю я й далі буду сидіти.